Вітаю вас, діти! Давайте послухаємо віршик Катерини Перелісної «Яблучка». Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду. У зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Не відірве яблучко і вітерець, хоч нагнув нам гілочку, молодець. Нижче, нижче гілочку нахили, щоб дістати яблучко ми змогли. А тепер давайте, діти, намалюємо яблучко. Ось таке червоне, запашне. І не просто яблучко, а на тарілочці. Ось таке. Приготуйте фарби і свої рученята. Отже, діти, малюємо яблучко. Ось таке гарне, кругленьке, червоне, з жовтими золотистими бочками. Воно смачне, запашне і солодке. Малювати. Треба взяти в руки пензлика. Ви пам'ятаєте, як його треба тримати за срібний комірець ось цей. І давайте спробуємо намалювати форму яблучка спочатку ось так в повітрі, круглу форму, бо яблучко у нас кругле. Потім на столі, без фарби, просто так намалюємо пензликом ось так круглу форму, повправляємось малювати. Можна ще намалювати на долонці, ось так. Ми малюємо кружечок на долонці. Ось ми пограли із пензликом, і тепер можна починати малювання. Окрім пензлика, нам ще потрібна буде фарба і вода. Я взяла ось таку фарбу в баночках, вона називається гуашева фарба. Ви можете взяти будь-яку. І, звичайно, потрібна скляночка з чистою водичкою, щоб пензлик наш вимивати. І я хочу сьогодні намалювати яблучко на тарілочці. Я її прикрасила по краю візерунком із крапочок. Крапочки я чергувала за кольором. Ви можете просто зробити круглу тарілочку, білу або рожеву, або блакитну, і не прикрашати її. І ось так наше яблучко буде намальовано на тарілочці. Нагадую, що для того, щоб намалювати яблуко, треба намалювати спочатку круглу форму, бо яблуко кругле.
Яблуко у нас буде червоне, тому спочатку беремо червону фарбу і малюємо посередині тарілки червоний кружечок. Ось так. Намагаємося зробити його рівненьким, кругленьким. І тепер нам треба зафарбувати кружечок внутрі. Ось так повністю зафарбовуємо червоним кольором. Діти, коли ви малюєте, другою ручкою притримуйте свою роботу, щоб вона не сковзалась по столу і робота була охайна. Добре, яблучко ми намалювали, воно червоне. Тепер треба вимити пензлика. Бачите, вода стала червоною, а пензлик став чистенький. Струсити зайву воду. І тепер ви пам'ятаєте, що у яблучка є жовті бочки. Давайте візьмемо жовту фарбу і намалюємо ось так по червоній фарбі ось такий жовтий бочок. Можна взяти трошки більше фарби і намалювати. І ось у нас уже яблучко вийшло з золотистим бочком. Якщо фарба трохи змішалась, це нічого страшного. Знову вимиваємо пензлика і струшуємо зайву воду. І тепер у нас ще є зелена фарба. Зеленою фарбою треба намалювати хвостика яблучку. І хто ще зможе, хто захоче, можна намалювати яблучку ще листочок. Ось таке у нас вийшло гарне яблучко, дуже схоже на справжнє. І кругленьке, і червоне, і з жовтим бочком. Ось так, діти, я пропоную вам намалювати ось таке яблучко і надіслати мені свою роботу. Я хочу подивитися, які яблучка вийшли у вас. Сподіваюсь, що дуже будуть гарні. До побачення, діти!